Усім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про, на мою думку, найлегший метод отримання резидентства в Сполучених Штатах Америки, а саме виграш в лотереї Green Card. Коротко про мене, мене звати Уляна Височанська, я є візовим експертом, я є імміграційним провайдером в Сполучених Штатах Америки. Я й сама вже більше як 8 років назад приїхала в Америку, але, на жаль, мені не вдалося виграти лотерею Green Card. Я приїхала сюди по туристичній візі. Просто поподорожувати, подивитися на Америку і взагалі зрозуміти, а чи хочу я тут залишатись на постійне місце проживання. І я дала собі шанс, я вирішила все-таки спробувати, і я залишилася. Але я була тут на туристичній візі, а звичайно, що моєю метою була зелена карта, так звана Green Card, постійне резидентство в Америці. Чому я хотіла це отримати? Тому що якщо у вас є Green Card, ви можете легально проживати на території Америки, ви можете офіційно працевлаштовані бути і працювати. Ви можете отримувати кредити з мінімальними відсотками першого внеску. Ви також кваліфікуєтеся на державне страхування. Ви можете отримувати різноманітні спеціальні допомоги на оплату вашого навчання, на різні гранти. І найголовнішою перевагою, звичайно, це є можливість вас виїжджати за межі США, повертатися знову, подорожувати і в майбутньому отримати громадянство Америки. Мій шлях був не зовсім легкий. Я з туристичної візи переходила на студентську, потім шукала роботодавця для отримання грін-карти через роботу. На сьогоднішній момент я вже п'ятий рік є власником грін-карти. Вже зовсім скоро я буду мати можливість подаватись на громадянство американське. І тому я, як ніхто інший, добре знаю, чого коштує отримати грін-карту і як емігранти, які приїжджають сюди в Америку, і які хочуть будувати своє життя тут, бажають і мріють нарешті отримати грін-карту і мати можливість навіть поїхати додому, відвідати родичів, батьків, тому що дуже часто, якщо ти приїхав, якщо ти вирішив залишитися, в тебе такої можливості немає. Отже, давайте поговоримо про те, а як отримати Green Card. Існує багато різних методів, про них усіх в мене є детальний вебінар в рамках мого турбоінтенсиву «Ваш квиток в Америку». І найлегшим, одним з найшвидших методів отримання грін-карти це, звичайно, що є лотерея Green Card.
Також під цим відео ви знайдете кнопочку переходу на мою сторінку на веб-сайті, де розписано дуже детально все про лотерею Green Card. Будь ласка, знаходьтесь і ознайомлюйтеся. Як взяти участь в лотереї? Кожного року проводиться лотерея Green Card. Реєстрація в цій лотереї відбувається з початку жовтня по початок листопада. Тобто щороку в цей період часу протягом року ви маєте право подати свою заявку на лотерею. Участь в лотереї Green Card є абсолютно безкоштовною. Кожен з вас, ви можете зареєструватися навіть самостійно. Для того, щоб знати, на якому сайті реєструватися, тому що дуже багато є неофіційних сайтів, які виглядають дуже, знаєте, так по-офіційному. І часто людині, яка не мала досвіду роботи з цими сайтами, невідомо, чи це офіційний сайт, чи неофіційний. Тому, якщо ви хочете знати офіційний сайт, де ви можете зареєструватись на лотерею Green Card, знову ж таки, натисніть кнопочку під цим відео, переходьте на мою сторіночку, де детально все розписано, і там є посилання на єдиний офіційний веб-сайт, де ви можете зареєструватися і потім, коли вже будуть оголошені результати лотереї, перевірити свої результати. Отже, ви реєструєтеся в період з початку жовтня по початок листопада. Дуже важливий момент, коли ви зареєструєтесь або хтось вас зареєструє, особливо такі, скажімо так, в лапках, так, добрі фірми, які не беруть грошей за реєстрацію, але потім, якщо вони перевірять, що ви виграли грін-карту, до вас подзвонять або постукають в двері вдома і скажуть: а тепер платіть нам тисячі доларів за те, щоб отримати оцей confirmation number, який генерується після того, як ви зареєструєтесь в лотереї. Тому, хто би вас не реєстрував в цій лотереї, чи ви сам, сама, чи ваші друзі, родичі, чи будь-хто, чи ви звернетеся до мене, тому що в нас є послуги з реєстрації вас в лотереї Green Card, коли ми знаємо точно, як все правильно зробити. І, до речі, цього року, ось нещодавно були результати розіграшу в травні, вже 43 сім'ї зголосилися, що вони стали щасливчиками. І з моєї руки, з нашої реєстрації, вони виграли лотерею Green Card. Тому що якщо ви хочете бути впевнені, що вас гарантовано правильно зареєструють, тому що є дуже багато нюансів, коли заявка може бути дискваліфікована, коли ви зробите щось неправильно, і потім ви не завершите весь процес. Якщо ви боїтеся не наробити помилок, я запрошую вас до нас. Знову ж таки, якщо ви перейдете на сторінку під цим відео за посиланням, ви подивитеся, отримаєте всю інформацію, які послуги у нас є. Тобто, хто би вас не реєстрував, В результаті ви маєте отримати confirmation number. Це такий код, це такий довгий номер, за допомогою якого ви будете вже в травні наступного року, в травні 2024 року, перевіряти, чи ви виграли лотерею, чи не виграли лотерею. Сам виграш – це ще є не все. Після того йде ще довгий етап, який триває в середньому там від півроку до півтора року, коли вам треба буде оформляти решту усіх документів. Але якщо ви виграєте лотерею, якщо вас рендомно, як то кажуть, оберуть, це вже половина роботи. Хочу додати ще, що жодна людина, жодна фірма не має впливу на рішення, на вибірку виграшів. Так? Якщо вам хтось десь розказує, а я там маю доступ до когось, я тобі все тут порішаю, все буде добре, не вірте. Жодна людина не має доступу до того, щоб вплинути на результат лотереї. Тому найголовніше після реєстрації мати цей confirmation number, щоб ви не були залежні ні від кого, щоб ви в травні могли самостійно перевірити, чи ви виграли цю лотерею, чи ви виграли грін-карту, і далі вирішити, чи я буду проходити процес далі, чи скористаюся послугами професіоналів, які пропонують такий супровід. Якщо ви реєструєтесь разом з нами, то як тільки ми вас зареєстровуємо в лотереї Green Card, це буде в жовтні, від початку жовтня, як я сказала, до початку листопада, ми одразу надсилаємо ваш confirmation number, і ви від нас абсолютно незалежні. Тому обов'язково майте це на увазі, якщо хтось вам пропонує безкоштовну реєстрацію, і це не ваш друг, не ваш родич, не ваша близька людина. Часто мене запитують, а наскільки часу дається Green Card? Так ось, Green Card, тобто дозвіл на постійне місце проживання в Сполучених Штатах Америки, видається вам назавжди. Ця грін-карта, яку ви отримаєте, коли приїдете в Америку, сама пластикова карточка, вона є терміном на 10 років. Але це не означає, що вам дали грін-карту лише на 10 років. Ні, вам її дали назавжди, звісно, якщо ви не будете якимсь злісним порушником, не будете терористом, ще там якийсь кримінал робити, так, тому що в таких випадках, звісно, грін-карту можуть у вас забрати. Але якщо ви будете нормально жити, будете нормальним резидентом Америки, звичайно, що ця грін-карта у вас буде назавжди. І навіть якщо буде закінчуватися термін самого пластику, самої пластикової карточки, ви зможете звернутися, щоб її обновити.
Або ж через 5 років після того, як ви станете резидентом Сполучених Штатів Америки, ось так як зараз у мене підходить час, ви будете мати право подаватись на громадянство американське. Вам потрібно буде підготуватися, здати певні екзамени. Якщо ви все пройдете, ви отримаєте сертифікат, на основі якого ви подасте документи на американський паспорт. І коли ви це отримаєте, звичайно, що тоді грін-карти у вас вже не буде, ви вже станете громадянином Америки. Фактично, різниця між громадянином і між власником грін-карти тільки в тому, що громадянин має право брати участь у виборах, а власник грін-карти, резидент, не має права голосувати. Решта абсолютно усі ті самі умови життя, умови роботи, розвитку свого бізнесу є одинакові і для громадян, і для власників Green Card. Тому, якщо ви хочете спробувати вашу удачу, а якщо ви думаєте про Америку, я думаю, що це точно так, якщо ви дивитесь це відео, звичайно, що я заохочую вас брати участь в лотереї. Звісно, що кожного року приблизно 23 мільйони людей з всього світу реєструються в лотереї Green Card, і лише в середньому до 60 тисяч, 60, часом 65 тисяч її виграють. Так? Це, якщо порахувати, є насправді дуже малий відсоток. Але якщо цього року, на даний момент я ще навіть не перевірила всіх моїх клієнтів, але вже є 43 виграшних заявки серед моїх клієнтів, серед наших клієнтів. Уявіть, скільки інших українців виграло теж грін-карти. Тому, якщо ваші думки є про Америку, якщо ви хочете сюди приїхати, тут легально проживати, мати постійне резидентство, якщо ви вже є і в США по програмі Uniting for Ukraine або по будь-якому типу візи, ви маєте право брати участь в лотереї. Тому, якщо ви бажаєте дізнатися більше або скористатись нашими послугами з реєстрації вас в лотереї Green Card, або ж, можливо, ви готові самі реєструватись, тільки вам потрібна така, знаєте, підстраховочка, порадник, тоді для вас є пропозиція придбати детально, дуже детальну, практично на 30 сторінок інструкцію українською мовою, де все дуже детально розжовано, або інструкцію разом з технічною підтримкою в Телеграмі. Тоді натискайте на посилання під цим відео, переходьте на веб-сайт, ознайомлюйтесь, і я бажаю кожному з вас успіху наступного року у травні при перевірці результатів.